Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Єві. Нові акції, які діятимуть лише 3 та 4 лютого. Знижка 50% на другу одиницю. Крем фарби для волосся L'Oreal Casting. Вона йде безаміачна. Ціна за одну упаковку 315 та 314 гривень. Залежно як які. Бачу, ще є поодинокі акційні пропозиції 205,80. Знижка 30% на усі засоби для догляду за волоссям Gliss від Schwarzkopf. Шампунь 124 гривні, тут об'єм 400 мл. 124 гривні спреї. Шампунь меншого об'єму 250 мл за 97 гривень, копійки заокруглюю у більшу сторону. Бальзам для волосся 96, маска 214. Так, ще є така серія шовковисте волосся. Масло розкіш 6 олій 184 гривні. Об'єм 75 мл. І ось такі 124 гривні шампуні більші, менші по 96,50. Такий бальзам 124, а такий бальзам за 96. На усі прокладки лінджері знижка 40%. Прокладки і тампони щоденні. Ці йдуть в індивідуальних упаковках 20 штук за 21 гривню та 50 копійок. Більша пачка 50 штук за 49,50, 100 штук за 87 гривень. Виходить, чим більша упаковка, тим вигідніше купляти, тим вигідніша ціна. Такі прокладочки 50 штук за 49,50, є менші. Для критичних днів 27 гривень 10 штук, 20 гривень 7 штук нічні, 14 штук нічні за 52 гривні, 27 10 штук, 52 гривні більші 20 штук, такі або ось такі ультрасофт. Так, по 19,99, 20 гривень ультра 7 штук, 22 гривні 50 Classic Soft 9 штук, Classic Soft 8 штук за 22 гривні 50 копійок, Такі нічні трусики, 2 штуки за 30 гривень. І тампони 16 штук 48,50, є два варіанти. 32 штуки ось такі за 77 гривень, 8 штук за 27 гривень. Тверде мило від торгової марки Дуру. Знижка 40%. Ось таке мило 2 в одному по 19 гривень. Є ще інший аромат. Так, такий варіант за 62 гривні та 20 копійок. Теж є декілька варіантів. Тут є 4 штуки в упаковці по 80 грамів кожне. Аркомен, усі пінки та гелі для гоління, бальзами після гоління та кулькові антиперспіранти. Знижка 40%. Дезодоранти у форматі спреїв від торгової марки Арко по 76,70. Є три варіанти. Один сховався. Гелі для гоління від торгової марки Арко 93 гривні. Багато їх є тут на вибір. Лосьйон після гоління Арко 100 мл 149 гривень. Такий лосьйон теж 149 гривень. Бальзам 119 гривень. Піни для гоління по 59 гривень. 4 варіанти на вибір. Ось. Весь акційний період, а це аж по 5 лютого, акція на всі жіночі трусики 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі гарненькі завезли в спортивному стилі, в рубчик. І є, звичайно, і мереживні різних кольорів. Ціни 80 гривень та 60. Акція, яку я дуже люблю, це кешбек 80% на всі аксесуари для приготування їжі та прибирання оселі. Чому люблю, завжди купляю по кешбеку ці пакети для сміття. Бачите, є дуже великий асортимент. Також є різні губки, мочалки, серветочки, фольга, пергамент, плівка харчова, такі губки. Зараз покажу вам трохи акційних пропозицій. І різні рукавички. Є парно, а є наборами. Скрипки від Фрекен Бок. Акційна ціна 18 гривень. По 12 гривень тут набір із двох скрипків. 30 гривень щітка.
Рукавички Управдом 12 гривень одна пара. 23 гривні. Ось такі вони йдуть як прорезинені з одного боку. Нітрилові рукавиці 10 штук за 38 гривень блакитного кольору. Навіть є, знаєте що, кульки для льоду. Це є такі кульочки, туди набираєте воду, запихаєте пакет цей в морозилку і виходять такі кубики льоду. 8 аркушів, 24 кульки. Загалом 192 кульки. Так, магічні губки. Ціна 39 гривень, 2 штуки. Вони, мабуть, такі більші. Бачите? Такі досить. Навіть є губки за 9 гривень. В упаковці 5 штук. Так, по 47,50. Тут в наборі є 6 штук. Такий варіант теж 49,50, 35, 38,50. Є різні, такі коричневі. Бачите, в поєднанні із чорним 33 гривні 50 копійок. Від Фрекенбок фольга 10 метрів за 70 гривень. Лімітована колекція. Вона ще має якийсь узор у вигляді сотів. Так, серветки від Управдом вологопоглинаючі 3 штуки 23 гривні, по 12 гривень ось така серветка універсальна. З мікрофібри 24 гривні. Фрекенбок 31 гривня. Тут є 3 штуки. Такий варіант це є серветки вологопоглинаючі. В наборі 5 штук, ціна 82 гривні 50 копійочок. Пакети для сміття 24 гривні 15 штук, ось такі. Ну, вони трошки тоненькі. З ручками 35 літрів. І взагалі, дивіться, які величезні. 50 штук 149 гривень. Управдом 35 літрів 50 штук за 30 гривень. Ось такі. Якщо щось таке не дуже важке класти, то вони підійдуть. Пакети для сміття фіолетові 35 літрів 50 штук за 55 гривень. Не зовсім фіолетові, швидше сині. Ось такі. О, дивіться, що знайшла. До речі, ці мої улюблені. У них і ціна бюджетна, і вони такі невеличкі, мені зручно в руці тримати. Ціна 30 гривень за 10 штук. Мабуть, собі візьму.
Такі пакети від Управдом зі затяжками 35 літрів 15 штук за 23 гривні і 50 копійок. 67,50, 35 літрів 50 штук. Так, такі 42 гривні 15 штук і 79,90. Подорожчали. 30 штук, 35 літрів. Ну, вони міцніші йдуть із затяжками. Знижка 50% на гелі для прання від торгової марки Лоск. Вибірковий асортимент. 174 гривні коштує ось такий Лоск гель для прання, об'єм 900 мл. Акція, власне, на гелі, але бачу і капсули від Лоск теж з гарною ціною 179 гривень за 13 або 15 штук в упаковці. Бачите, ціна однакова, шуті-шуті, але в тій упаковці на 2 штуки більше. На 2 прання більше. Купуй дві будь-які одиниці чашки, склянки, посуд для сервірування та отримуй третю в подарунок. Гарна пропозиція, бо тут, бачите, і посуд, і чашки. Чашки теж посуд, правда? Таке щось нове появилося. До Дня закоханих такі різні чашечки. Ціни, ціни, ціни. 40 гривень така чашка. Є ширші, бачите, в них форма інша. Ось такі. 0,7, теж по 40 гривень. Ой, а ці які гарні. Подивіться, але мені здається, їх не можна ставити в мікрохвильову, бо вони мають позолоту. Щоправда, я не впевнена на всі 100%. Тут зображення з одної сторони. Так, ціна нема. Давайте проскануємо на сканері. Ще й ось такий варіант. Ціна 70 гривень. А ще є чашечки у подарункових коробках по 189, по 119 гривень. Такий різноманітний посуд, теж акція 1 плюс 1 дорівнює 3, можна об'єднувати із чашками. Такі різноманітні чашечки. Ціни 40 гривень за ось такі. І в подарункових коробках по 119 гривень. І з милими тваринками. Такі всякі.
Кешбек 80% на усі паперові рушники. Повернеться вам на картку Єва 80% від їхньої вартості. Списати бонуси можна на наступний день після покупки. Дав 2 рулони 83 гривні, 124 гривні диво, великий рулон, 117 гривень селпак, тут є 2 рулони, трьохшарові рушнички. Сніжна панда 78, такий варіант Екстра Кеа 139, 49,50 від Greenway, теж він такий грубший і трошечки вищий. 42 гривні 80 копійок літо. Такі рушнички 44,20. Це теж є рушнички, ціна 51 гривня. Сніжна панда рушники 71 гривня. Такий варіант 128, 2 рулони, 90 гривень, теж 2 рулони. Ось ці за 203 гривні 2 рулони екстра лонг, вони справді довші, вищі <laughs> від інших. І такий варіант 173 гривні. Кешбек 80% на усі шкарпетки Amigo. Чоловічі 53 гривні, такі вже тепліші зимові і вищі. Такий варіант більш класичні, теж високі, однотонні по 41 гривні. Такі, я б сказала, більш підспортивні. Ціна 36 гривень. Такі теж 36, укорочені, 25 високі і спортивні за 25 гривень. Є навіть по 14. Буде нараховано вам кешбек на картку Єва. Жіночі шкарпетки 35, 30 гривень з єнотами. Дивіться, які милі єнотики. Такі по 35 гривень. Аміга Спорт 25, 14. Такий варіант за 31 гривню пара. Дитячі по 41 гривні зі щенячим патрулем. 40 гривень з люрексом, є в різних кольорах. <laughs> Такі милі шкарпетульки по 35, 53. Ці всі. Так, і тут ще є дитячі 60, жіночі 53, 50, ці з махровою стопою.
Махрові, але бачите, вони йдуть такі коротенькі, майже підслідники по 60 гривень. Махрові 60 і 65 високі. Я думаю, що ось ці в коробочках теж мають йти на кешбек, тому що це є шкарпетки від торгової марки Amigo. Але ви уточняйте на касі, щоб, знаєте, впевнитись, чи вони точно входять. Вони можуть бути під іншою категорією, типу як в подарункових коробках. Бо є такі досить цікаві варіанти. Такий автомобіль. Ціна. Не бачу. Не бачу ціни, на жаль. 0,8. Ось вона, 129 гривень. LCF кешбек 80%, всю декоративну косметику. І на нову колекцію теж. Такий набір. Контурінг кремовий 129 гривень. Є такий, а є ось такий. Це є глітер тінт. Ціна 90 гривень. Палітра тіней є такими круглими формочками, а є сердечка. Ціна 159 гривень. Дуже багато цікавого. А, розібрали ось ці хайлайтери. Ціна 139 гривень. Три штуки. Багато цікавого. Тут така біла колекція помада стік 100 гривень. Така помада кремова, матова. Теж щось новеньке появилось. Блиск для губ 90 гривень. Так, не влазиться. Є й акційні, наприклад, така палетка за 100 гривень. Глітери по 70, знаю, навіть майстри беруть для манікюру такі глітери, вони такого дрібного помолу. Яка є туш для вій. Ви бачите, яка манюня? Це, мабуть, для нижніх вій, так? Туш для вій з ефектом об'єму та подовження. Travel. А, це дорожня версія. 50% знижки на ламель декоративну косметику, на весь ось цей стелаж від торгової марки Ламель. Якщо немає акційного цінника, то уточняйте на касі або на сканері, бо вся колекція йде зі знижкою до 50%. На щось є більша знижка, на щось менша, але все має бути по акційній ціні. Такі олійки для губ. Давайте проскануємо. Ціна 127 гривень. Помада для губ теж така цікава від Ламель. Не тільки помади, є ще тонуючі засоби.
Опа. Пудра для обличчя 169. Продовжили акцію на Glenbee 2 дорівнює 4. Обираєте самостійно будь-яких 4 продукти від цієї торгової марки. І дві одиниці, які є дешевші по вартості, ті підуть вам в чек по 10 копійок. Гель-лаки теж входять в цю акцію, пудри, тональні крема, різні палетки. Хто не бачив, є нова колекція, такі рум'яна 109 гривень, палетки тіней 189 гривень, такі ніби чупіки <laughs> блиски для губ по 80. Різноманітні олівчики, підводки, дуже великий вибір. Такі цікаві палетки по 119. Не знаю, чи я зможу відкрити одною рукою. Ну, не можу, хотіла вам показати. Що за нова краса приїхала? Тональна основа для обличчя. Суперський любімат. 389 гривень. Ви вже бачили? Щоправда, не бачу тестерів, мабуть, ще не приїхали, а новинка вже є. А ще є гель-мус, ціна 459 гривень, не акційна. І туш 459 Sky High. Такі новинки різні. Це що за краса? Ви подивіться. Видно вам чи ні? Так просканую. Помада тінь для губ 415 гривень. Дуже гарний дизайн. Ціна гарна, правда? Ще є ось така новинка, туш від L'Oreal 479 гривень. Paradise Big Deal. Щіточка силіконова.